Усім привіт! Рада вас вітати в моїй творчій майстерні. Дуже я захопилась процесом створення схем та відтворення силянок та майже забула, що на носі різдвяно-новорічні свята і потрібно ж хоч якось прикрасити домівку, тому поки що відкладаю. На цій силянці мені потрібно зробити зав'язочки, придбати муліне і зробити зав'язочки, і буду з вами ділитися. А тут я вже проплела два рапорти. Також дуже гарно виглядає. Але ж зараз, як бачите, швиденько прикрасила мою минулорічну заготівлю. Ось ця я маю на увазі, дуже гарно. Використовувала лише квіточки, маленькі мухоморчики. І, до речі, в мене вперше таке в житті, мабуть, що я використовую червоні кольори. Зазвичай в мене все синє, фіолетове. Червоні кольори я майже ніколи не використовувала. А цього року мені захотілося саме так прикрасити. Як бачите, усі композиції в мене прикрашені в одному стилі. Та саме зараз пропоную вам зробити ось таку прикрасу. Бачите, така красива кулька. І, до речі, тут я використовувала відсортований бісер. Це також гарна ідея для вас, куди можна подіти бісер, котрий не можна використовувати у виробах. Тож, поїхали створювати красу. Для цієї прикраси я буду використовувати пінопластову кульку. Її потрібно поділити на 4 частини рівні. Як бачите, тут від виробника є така середня смужка. І від неї потрібно відміряти половину. Тобто ось таким чином замірюю 15-25, ділю навпіл і отримую четверту частинку. Виходячи з цих розмірів, я вирізала ось такі окремі пелюстки, мабуть, що так можна їх назвати. І ось таким чином потім буду їх приєднувати до кульки. Але спершу потрібно кульку розділити на 4 частинки і визначити середину. Ось так макетним ножом або можна лезом будь-яким прорізую там, де я визначила половину і четвертину. Ось таким чином. Роблю такий невеличкий надріз. Далі наступним кроком я пропоную одразу вишити бісером ось ці пелюстки, оскільки буде трішки важче це зробити, коли вже тканина буде приєднана до кульки. Тому я пропоную одразу це вишити. В мене такі Невеличкі на кшталт гілочок з бісеру. Набираю довільну кількість бісеру. Знову ж таки, повторюсь, можна використати відсортований бісер, тому не викидайте бісер, котрий вам не підходить до прикрас. Я набрала 50 бісеринок на першу гілочку. Як бачите, ось тут знизу я відступила трішки тканини для того, щоб було де зачепитись до кульки. І ось таким чином. Все доволі просто. Але ж ви ж розумієте, що це ваша фантазія, може бути будь-який малюнок з бісеру, на кшталт сніжинки або будь-що, що вам до смаку і до вподоби. Я роблю ось такі прості і, як завжди, базові, оскільки я завжди роблю такі прикраси, котрі можна буде потім змінювати кольори. Срібний я використовую майже постійно, тому в цьому випадку я використала срібний бісер. І ось таким чином приєднала першу гілочку, скажімо так. Далі відступаю проміжок, де в мене буде наступна гілочка, приблизно звідси йти. І набираю знову ж таки бісеринки. Мабуть, що десь близько 30 наберу. І приєдную до першої гілочки. Закріплюю ниточку і виходжу з іншого боку. І також набираю 30 бісеринок. Набрала бісеринки і фіксую приблизно на тієї ж відстані, що фіксувала і попередньо. І так само вишиваю 3 пелюстки, котрі в мене залишились. І до вас повернусь. Пелюстки я вишила, і далі потрібно метр стрічки. В мене ось така срібляста. Я беру саме метр, тому що, на мій погляд, краще більше і потім відрізати. Але взагалі-то я не знаю, як наступного року мені захочеться причепити ці кульки. Далі беру невеличкий відрізок дроту, в мене ось такий тоненький. Взагалі-то все буде приєднуватись саме на дріт. Гілочки в мене вже з дротом, як бачите, все підготувала. Далі складену навпіл стрічку буду фіксувати ось таким чином і проходжу крізь стрічку дротом. Ось так. І продягаю.
Краще його скрутити, щоб він легше зайшов у кульку. І всередину кульки, ось тут на перетині двох смужечок, я ось таким чином просто вставляю стрічку до низу кульки, щоб все гарненько трималося. І ось так має вийти. Бачите, тут я приєднувала таким же чином, все гарно тримається, тому... І далі потрібно кожну пелюстку, я буду це робити дотсом, оскільки мені так зручніше. Ось ці прорізі, котрі робили на початку, ось таким чином вставляю тканину. На мій погляд, це спосіб кращий, аніж брати цільний шматок тканини, оскільки потім буде доволі багатенько таких складочок. Їх також можна красиво обіграти, ці складочки, але ж в цьому випадку мені більше подобається, коли кулька така рівнесенька. Взагалі-то тут потрібно увімкнути фантазію і робити за своїм смаком. І ось таким чином вставляю у кульку тканину в прорізі, котрі були зроблені на початку. Верхню частину я не вставляю, оскільки ось тут будуть додані гілочки ялинкові, то тут має бути вільний доступ до самої кульки. І таким чином вставляю усі пелюстки. І ось так на зараз в мене виглядає кулька. Ось ці краєчки я не відрізала, оскільки вони дуже непогано вкладаються під гілочками і додають об'єму. Далі потрібно лише додати ялинкових гілочок, і красуня буде готова. Ось так надаю форму їм. Зайвий дріт прибираю і вставляю гілочки. Ось так. І ось так приблизно це має виглядати. Також додаю ось так одинарні гілочки.
щоб вони додали об'єму, щоб все це доволі гарненько виглядало. Ось таким чином. І ось так по колу навкруги стрічки я буду додавати гілочки. І ось так приблизно це має виглядати. Потім прикраси, також за вашим смаком та бажанням. В мене будуть також використані квіточки, грибочки, все, що я використовую цього року. Якось мені не хочеться кульок ніяких, хоча в мене їх вдосталь, десь приблизно 3 коробки різних кольорів. Але ж мені не хочеться цього року використовувати кульки взагалі. Якийсь такий в мене настрій. Ось так. І ось так це має виглядати. Зараз додам трішечки прикрас. В мене ось такі мухоморчики, полуничка та ось такі квіточки я використовую. Ну і для блиску зрозуміло, що ось такі сріблясті кульки. Також просто вставляю на дроті поміж гілочок ось ці прикраси мої. Ось так. Все в мене на дроті, як бачите. Це, до речі, має можливість зберегти прикрасу і від кішки, коли на дроті у вас є, оскільки вона намагається кожного разу щось поцупити, а дріт їй в цьому трішечки заважає. І зараз додам ось таких на кшталт бусиків. Також їх буду доєднувати дротом. Приєдную ось сюди на ланцюжок дріт, ось так, ділю навпіл і вставляю в кульку. Все доволі просто. Ось таким чином. Ось так приєдную, крізь тканину протикаю. І ось так це виглядає. Краще все це робити збалансовано, тобто, якщо ви з цього боку приєднали ланцюжок, то з цього боку, з протилежного, також потрібно приєднати ланцюжок, оскільки кулька може потім загубити свій центр і буде перехилятися в якийсь бік. І зараз ще в мене є ось така гілочка.
Я відокремлюю ось ці маленькі пружинки і їх додаю, оскільки, на мій погляд, цей останній штрих лише додає краси. Можна додати ще штучного снігу, я не буду, чомусь мені не хочеться цього року. І ось так виглядає. Далі я зав'язала бантика ось тут на краєчках, відступила певну кількість для того, щоб підвішувати, і зав'язую бантика. Все. Різдвяна новорічна кулька готова. І ось так це виглядає. Мені дуже подобається. З урахуванням того, що тут можна використовувати відсортований бісер, то це подвійна користь. А це моя наступна красуня, ялинка на довгій ніжці. Бачите, так? Навіть не знаю, як вам її так показати, щоб було гарно видно, оскільки вона доволі величенька, 80 см в мене вийшла. А зараз на фото ви бачите, це я ходжу повз кав'ярні щодня на роботу та з роботи пішки, і побачила ось такі ялинки. І одразу в мене виникла думка, як їх можна втілити власноруч. Тож і вам пропоную зробити таку красунечку на довгій ніжці. І, до речі, вже потім я побачила у Pinterest, що це є трендова ялинка цього року. Але ж для мене це не є критерієм особисто для мене. Мені воно просто сподобалось, як виглядає. Тому хочеться мені зробити таких три, але я не певна, що мені вистачить гілочок. На дві точно вистачить, тому ж зараз покажу вам на другій, як все це втілити. Буду використовувати втулки від фольги, потім від харчової плівки, неважливо від чого. І ось таким чином їх потрібно з'єднати між собою. Навіть якщо вони різного діаметру, це не критично. Зараз я їх з'єднаю між собою за допомогою паперового скотчу. Ось таким чином. Це виключно для того, щоб зафіксувати. Далі я беру папір, ось такий, і відрізаю смужечку Завширшки, щоб закрити ось цю відстань. Цю смужечку я проклею двобічним скотчем також, ось так, щоб все це гарненько приєдналося до втулки. Та приклеюю все це до втулки, водночас вирівнюю поверхню, оскільки вони трішки різного діаметру. Ось так. Далі гарячим клеєм фіксую мотузку ось тут на початку. Повністю так по колу проходжу клеєм, щоб мотузочка гарнесенько закріпилася на початку, щоб можна було декілька обертів її зафіксувати. І фіксую мотузочку. Ось так, плотненько вкладаю її, щоб все було гарненько. І обмотую десь більше половини. Ось так десь приблизно обмотую мотузкою. Зрозуміло, що мотузка може бути різною. Є вона більш товстіша, буде виглядати інакше трошки, але ж це все за вашим смаком. Мені здається, що чим довша буде ялиночка, тим грубішу можна брати цю мотузку. Заввишки така ялинка може бути також різною за вашим смаком. Мені дуже сподобалось, коли їх декілька там біля кав'ярні було. Прикрашене лише вогниками, ну дуже красиво, мені чомусь дуже-дуже сподобалось. Тому і відтворюю. Все, обмотую і до вас повернусь. З іншого краю мотузку я також зафіксувала гарячим клеєм. Що роблю далі? Беру дві гілочки і складаю їх ось таким чином, обертаючи одна навкруги одної, ось так, щоб пухнаста була така. І вставляю з цього боку всередину, навіть не фіксуючи клеєм, оскільки все буде добре триматися. Можна вигнути, як вам забажається. Це маківка. Далі беру гілочку і згинаю її ось таким чином. Краєчок ось так пригинаю, наношу клей Все буду робити гарячим клеєм. І все добре тримається. І приклеюю ось сюди. Зрозуміло, що притримую, поки клей застигне трішки. І увесь верхній ряд я буду приєднувати ось таким чином. Загинаю краєчок, воно додає більш такої пухнастості. І ось так навкруги приклеюю. І таким чином проходжусь навкруги першого ряду. Ось так. Гілочка до гілочки приєдную і потім до вас повернусь. Наступний слой беру далі гілочку і підкладаю її під низ, під попередній ряд з гілочками, але ж в шахматному порядку. Ось таким чином. І також підклеюю по колу. Додаю клей і швиденько підсовую. І чекаю, поки клей прихопиться. І таким чином потрібно підклеїти гілочки, щоб були вони навпіл зі стовбуром. Тобто половина гілочок, половина стовбуру. На мій погляд, так виглядає більш гармонійно, але ж дивіться на ваш смак. Це також все за смаком, я вважаю. Взагалі-то, коли вмієш робити щось своїми руками, то це величенька перевага, що можна робити так, як тобі забажається. І ось така маленька красунечка в мене вийшла. Ну і як завжди, в мене був план втілення, як зробити саму ялинку, але не було плана, як це все закріпити, щоб воно стояло, оскільки мені не хотілося використовувати ніякі горщики, щоб не ховати сам стовбурець. Тому пішла, як завжди, до сина. Все виявилось доволі легко та просто, але ж, знову ж таки, за його допомогою. Він мені зробив ось такі підставки. Зараз я вам розповім, як саме і які їх розміри, щоб ви також могли легко це втілити. Значить, картон завдовжки 32 см, завширшки 5 см. Дві картонки і по центру зробив пропіли чітко на розмір втулки. І ось таким чином це все вставляється і фіксується.
Все дуже міцно тримається і красиво виглядає. Далі я ще доєднаю вогники і покажу, як буду декорувати низ. І ось так виглядає моя ялиночка з вогниками. Що роблю далі? Беру картон, виключно по розмірам тримача, і підклею його, щоб зафіксувати. Зрозуміло, що для обох ялиночок. І фіксую гарячим клеєм. Ось так. І далі прикрасила ось таким чином галявинку. Це мох, шишки та грибочки. Дуже гарно виглядає, мені подобається. Зараз вам покажу, що саме я зробила. В цьому випадку я використала клей ПВА. Просто ось так хаотично нанесла клей і потім на цю поверхню додала мох зверху. І далі цю поверхню присипаю мхом. Ось таким чином розподіляю просто все. Воно фіксується на клей. Зрозуміло, що трішки згодом воно підсохне, але ж все одно буде все гарно триматися. Це в мене стабілізований мох. Я гадаю, що можна і штучний будь-який використовувати. Також буде дуже непогано виглядати. Ось ці ніжки кріплення я закриваю доволі ретельно, щоб не було видно. І, до речі, цю композицію можна буде доповнювати, наприклад, будиночками, оленями. Ну, мені здається, що в подальшому тут лише політ вашої фантазії можна зробити дуже красиву композицію. Ще додаю шишки. У мене є ось такі маленькі, є величенькі, але я хочу використати самі ось ці маленькі. І додаю грибочки. І ось така краса в мене вийшла. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!